Всім привіт! І ви на каналі Polyna's Life. Сьогодні ми дивимося мої скіни в брукхевен РП. Так що давайте дивитись. Так, у мене такий красивий скін, будь ласка, оцініть його в коментарях. Мені дуже він подобається. А що ж, ми починаємо. Це у нас тато Міс. Він дуже красивий, але мені не дуже він красивий, здається. А це мама Міс. Мені вона така собі. І обличчя таке собі у неї не дуже красиве. І вона, ну, брелок є красивий з Hello Kitty. Ну, і це брат Міс. Ну, він не дуже красивий, ну, таке собі. Ну, тут татуїровки є. Ну, таке собі. Мені не дуже подобається, ну. А це сестра Міс. Вона дуже-дуже мені подобається. Я її робила. У неї є лабубу, бачите? І є у неї ще сумочка з лабубу. Це дуже-дуже круто. Це у нас бабуся Міс зараз буде. Так, це бабуся Міс. Вона така старенька, ви самі знаєте. Вона така собі. А це у нас буде дідусь Міс. Він, ну, такий собі також самий, як і бабуся Міс. Це у нас Готкай. Вона така вся чорна. Мені подобається. Оцініть її, будь ласка, в коментарях. У неї також є лабубу. І сумочка така ж сама. А це біла у нас. Ну, вона у нас така собі не дуже. Я її робила, ну, таке собі воно. А це у нас пікмі буде. Вона мені також подобається дуже-дуже. Також я ще робила адміна хаусу. Ну, він такий собі, мені не дуже подобається, але нормальний. Це крута, ну, будь ласка, також оцініть в коментарях. Я дуже старалась зробити. Тут є також брелок і якась чашка, чи як там. І наушники. Вона крута, так. Це мені братик. У мене він не дуже так і красивий получився, ну, так собі. А це у нас сестра Міс. Ну, міні-сестра Міс. І може я зроблю ще друге відео, як я десь тут щось роблю в цьому хаусі. І буде, ну, якби друге відео, якось так можна сказати. А на цьому всім почти па-па. Па-па всім, па-па-па-па. Па-па.